Дивлюсь я останні новини, виблискують всі наче перлини. І розумію, що за лаштунками війни мирні перемовини вже пішли. Байдену дуже хочеться вже, щоб нарешті настав мир оце, але обов'язково тільки до інавгурації Трампа отого. Щоби показати світу, який американський президент крутий. Тому згоден на будь-що, тільки б пошвидше це було. А що буде після, йому не цікаво. То Трамп буде розрулювати жваво. Трамп теж прагне миру, але після своєї інавгурації лише. Прямо наступного дня вже, можна і зранку. Ну то вже таке. Теж хоче показати, який він лідер суперкрутий. Ще йому гроші дуже шкода, які США на війну витрача. Тому згоден на будь-які умови, аби розпочати перемови. Згоден і всю Україну віддати, аби Путін припинив стріляти. Може, з Україною і так вчиняти, аби перемовини розпочати.
Lay down.
Ще й Ілон Маск сюди влізає. Що він хоче, ніхто не знає. SpaceX і Тесли не вистачає, у світову політику хлопець грає. Цинізм мільярдерів відомий, так. Без нього мільярди не заробиш ніяк. Заради прибутку Ілон відтак з Україною зробить навіть отак.
Reggie.
Шольц теж хоче миру, бачу я, і досить напористо це пропиха. До виборів встигнути все бажає, бо вибори він скоріше програє. Хоче у історію війти, як канцлер, що зміг мир принести, а не як чмоня, що всіх боялась і на весь світ облажалась. У мене є відео, як він узяв нещодавно Путіну зателефонував, як за мир того агітував і руками дуже потужно махав. А що буде після нього, ото, здається, йому на це все одно. Головне, хоч якось договоритись і з Путіним вже примиритись. Ангела мемуари випустила свої. Тільки не зрозуміло, навіщо вони? Чи виправдати хоче себе, чи Путіна? Ну то вже таке. Зрозуміло мені тільки одне, що коли вона з Путіним оте перемовини вела так-сяк, це відбувалось приблизно отак.
Європейським лідерам взагалі всім вже хочеться миру передусім, бо дуже шкода гроші витрачати і цю війну фінансувати. Тому вони із руснявим Пу розмовляють, ну так я вам скажу, щоби його не налякати і ескалацію не підняти. А ще дуже хочеться їм всім, щоб ця війна, наче дим, сама швиденько розсосалась і більше їх не торкалась. Бо вона їх так дратує, що політикум їхній аж нервує. Тому вони всі намагаються, як завгодно, аж стараються Україну в перемовини вструмити і навіть отак згодні це зробити. А що буде після, не хвилює їх. Наступні політики прийдуть після цих. Путін теж, я достеменно не знаю, у голову до нього не проникаю, перемовини потроху шукає і на це всіляко натякає. Бо бачить, що армія його круто лажає поки що. Хотіли за 3 дні все взяти, а вже 3 роки не можуть взяти. Вже половину генералів посадив, міністра оборони геть замінив, а результати все одно не дають покращення жодного. Бачить, що занадто багато попустив красти Шойгу і команді ворів. А ще санкції донімають і ВПК йому підточають. Тільки українці, здається, бажають і про це на весь світ волають, щоб війна не просто зупинилась, а назавжди вже закінчилась. Лайк, підписка, коментар — це для мене як нектар. Якщо вам зайшло все це, напишіть мені про це.